Враховуючи українські традиції і менталітет українського народу, люди дійсно зловживають і спиртними напоями, і їжею на свята. Тому, як і завжди, лікарі пропонують вживати все в міру. Тобто немає нічого поганого в тому, що люди вживають спиртні напої, але це повинно бути в міру. А також зазвичай українська кухня народна, вона багата на дуже жирні страви, жирні, жарені, смажені страви. Тому бажано на свята мати теж міру в плані вживання цих страв. І нічого поганого немає, якщо ви будете їсти, <laughs> тільки це повинно бути розумно. А також, можливо, коли люди готують дуже багато страв і вони не встигають їх з'їсти всі в один день, то дуже часто лікарі стикаються з отруєннями. Тобто терміни зберігання не витримуються, і після свят уже тоді далі нова хвиля – це вже харчові отруєння, коли отруються стравами, які термін зберігання закінчився. Да. Як завжди, лікарі рекомендують після цих свят, якщо ви знаєте, що ви все-таки переїли, робити розгрузочні дні. Це їсти більше фруктів, овочів і кисломолочних продуктів. Це завжди корисно і завжди правильно.
Ну а загалом Новий рік обійшовся без отруєнь?
Ні, не обійшовся. На жаль, не обійшовся. Це завжди Новий рік, різдвяні свята, інші свята для нашої місцевості. Це завжди пагубно для <laughs> здоров'я наших місцевих жителів.
Людмила Миколаївна, крім того, що не переїдати, не вживати багато їжі, смаженої, жирної їжі, можливо, є якісь ще лікарські засоби, які допоможуть вберегти організм від стресу переїдання?
Не раджу вам займатися самолікуванням, хоча, в принципі, якщо ви знаєте, що ви випили занадто багато там спиртних напоїв, якщо це пройшов невеликий час, ви можете прийняти сорбенти для того, щоб не було алкогольного отруєння. Це активований вуголь, смекта, там такі препарати, саме сорбенти. В усіх інших випадках, якщо є рвота, якісь там кишкові розлади, краще звертайтеся до лікаря, самолікуванням не займайтеся.
А якщо попередньо випити ліки, ну ось, наприклад, рекламують по телебаченню мезим, інші лікарські засоби, вони допоможуть убезпечити організм?
Ферменти. Ну, для кожного препарату є свої певні покази і протипокази. Тому Не звертайте увагу на рекламу, яка йде по телебаченню, і все ж таки консультуйтесь особисто з лікарем, тому що якщо у людини є хронічний панкреатит, то там є покази для вживання цих ферментів. Якщо проблем немає, це теж не, ну, це теж медичні препарати, які не потрібно застосовувати на свій розсуд.
Тобто елементарні правила: не переїдати, не застосовувати самолікування.
Так. І терміни придатності дивитись. Тому що після свята це як загалом це найбільше це отруєння вже непригодними продуктами. Від себе хочу <laughs> побажати всім жителям Ставищенщини здоров'я, тому що саме цінніше, що ми маємо, це здоров'я наших і наших близьких, наших і наших близьких людей. Тому насамперед я для всіх для вас бажаю здоров'я, щастя і благополуччя.